Спочатку був хаос. Дощ лив, сонце палило, мороз тріщав, а вітер вив. Природі потрібний був порядок, і з'явився чарівний жезл. Він утихомирив стихії і зупинив хаос. Охоронці жезлу, дванадцять чарівників, дванадцять місяців. Перший місяць – січень, володар льоду. За ним лютий зі сніговими завірюхами. Він поступається місцем березню, і приходить весна. Дзвенить крапель, біжать струмки, потім квітень укриває землю зеленим килимом і передає жезл квітучому травню, травень червню, червень липню, а липень серпню. Слідом за літом настає осінь. Вересень з урожаєм, жовтень з листопадом, листопад з дощами, замикає коло грудень, останній місяць року та старший охоронець порядку. Весь рік жезл керує стихіями, віддаючи свою чарівну силу. І лише напередодні Нового року всі місяці збираються разом, щоби зарядити жезл новою силою. Поки жезл випромінює світло, хаос не повернеться.
Тому, січень, я тебе благаю, цього разу давай серйозніше. Січень! О! Сніжок в чобіток, рижинка в хустинку. Досить пустувати. Хм.
Так, грудень.
Ура! Сьогодні буде свято! І, і, і. Цього року у Михасі святкуємо. Я йому таке приготувала. Гей, не запізнюйтесь!
Грудень! Ми скоро приїдемо.
Скоро, скоро, потерпи трохи.
Ой!
О! Да що ж таке? О.
Грудень, а ведмеді хіба не повинні спати взимку?
Е, повинні. Ну, от і наша галявина. За роботу.
Уі!
Ой,
У, який подаруночок! Молодці, хлопчики! Увечері у Михасі віддасте! Чекаємо у Михася! У Михася! У Михася!
це що таке?
Ай, ой, ай, ой.
Ай-яй-яй. М?
Ай-яй-яй. Яка весела дівчинка.
Ще пак.
А?
Давай но сховаємось від цих веселощів під невидимим куполом. Допоможи мені. Час до церемонії готуватися.
Михасю! Свято прийшло. Хм, чи не прийшло? Ого, скільки справ. Ух, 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 ух. Ха, Михасю, вставай! Весело ще проспиш. Михасику, Михасику, святкувати час. Ух, сонна тетеря. О!
І я з тобою. Я тобі допоможу. Михасю, дай мені. О!
Ой. М. Ой. М. М.
Хі-хі-хі. Хі-хі-хі.
Ой-ой-ой-ой.
Гості. Нікого.
Привіт! А ось і ми.
Жовтень, вересень, вітаю!
Ой. Ой. О, сніжок в чобіток, крижинка в хустинку.
Ой-ой.
До церемонії тут пограйся, а ми поки ще все підготуємо.
Хі-хі. Хм, потрібна ще грудочка. Е! Стій, куди? Побережися!
Привіт. <laughs> Я Січень, володар льоду.
Ти хто? Ого, та ти фокусник.
Чарівник.
А я Маша, я володарка е, морквини. На. О, хі-хі. О, треба його Михасю віднести.
Так він спить.
Вже ні. Михась мій теж фокусник. У цирку працював.
Та я чарівник, справжній.
Допомагай тоді.
Хм.
Ух ти! Ти, Михася, мого не бійся. Він дітей любить.
А я й не боюся. Я, може, теж ведмедів люблю.
Михасю, диви, що ми створили. А це січень, він фокусник.
Чарівник.
Михасю! Ну, Михасю!
Ой. Фух.
Михасю! Ну, Михасю, подивися, ось же! Ех, Михась, тільки й знай, що діла свої робити. Ну й нудні ж ці дорослі.
Дорослі справи. Ой-ой! Мені час! Ой, мені зараз від місяців перепаде.
Місяців?
Да, від моїх братів та сестер. Дванадцяти місяців.
Дванадцять місяців? А хіба це не казка?
Ні, це робота.
Ти працюєш фокусником?
Та не фокусник я, чарівник. А, я ж чарівник, то чого ж я біжу? М?
Ге!
Добре, добре, акуратно.
Давай рівніше.
Машу, тобі сюди не можна. Тут місяці до церемонії готуються.
І більше листя.
Лугових квітів і пелюсток. Сюди ось.
Давайте ще.
І ягід стиглих.
Дуже добре.
Гарно виходить.
Ходімо звідси.
Ще додамо грибочків.
Ну, Машо!
Так.
Ні.
Ти чого? Розіб'єш ще? Це ж чарівний жезл. Його не можна брати просто так. Зараз черга грудня.
Ех, шкода, що не моя. Я би таке свято для всіх понаробила.
Ех, а в нас взагалі нема свят.
Залишати дітей без свят? Та як же так? Дай но. У?
Хе.
Якийсь він маленький. Пам.
Це що, вже свято?
Ні, це лише частування. Ой.
Оце так так. О, здорово! Ого! <laughs> Ого! А це що?
Подарунок! Відкривай уже!
О, подарунок! Ха! Ого!
Полетіли!
Машо! Головне, щоб жезл не розрядився.
Та ми ж лише трошки.
Оце так так! Ого! Яка краса! У! Гей! Уа! Гей! Ага! Гей! Ура! Уху! Ура! Здорово! А як ти гадаєш, дорослим сподобається?
О, на Михасові перевіримо.
Досить! А то жезл розрядиться.
Дай ще крапельку. Бачиш, як йому подобається. Михасю!
Сніжок в чобіток, крижинка в хустинку. Жезл! Давай сюди швидше, а то все розтане.
Тримай!
Квіти. Апчхи! Апчхи! Апчхи!
Ви це тільки не хвилюйтесь. Ми зараз все полагодимо. Правда, Михасю?
Швидше! Потрібно встигнути зарядити жезл!
Живо, живо, живо!
Так, давай.
Зачекайте на мене.
Я на місці.
Що ж таке?
Розрядився. Михасю, зарядка є?
Ми ж просто хотіли свято влаштувати. Для всіх вас.
Так, для всіх. А то ви все готуєтесь та готуєтесь. А веселитися хто буде? І що? Тепер свята не буде? Зовсім?
Ні, не буде. І вперше за тисячі років ми не можемо стримати хаос.
Краса. В шумну пору Різдва, в різнобарвній юрбі, в чарівних небесах загориться вона. Не забудь, що життя дарувало тобі тих, хто любить весь час, тих, хто поряд завжди. Ось друзі всі з тобою разом, і в гамі святочних турбот. Нехай звучать вірші та співи, нехай кружляє хоровод.
Скільки різних казок ми з тобою знайдем, друзів скільки нових зустрімо та ми тут, скільки різних доріг нам потрібно пройти, скільки важких завдань буде в нас на шляху.
Ось друзі всі з тобою разом, і в гамі святочних турбот. Нехай звучать вірші та співи, нехай кружляє хоровод.
Ти у серці своїм збережи назавжди небо схили блакить, сонячні промінці.
О, дивіться, якраз на мене.
І минає журба, і біда не біда.
Якщо казка завжди буде поруч іти.
Яка краса.
Дякую, Машо. Гарне вийшло свято.
Та це ще що? Ось наступного року ми таке влаштуємо. Так-так.
Ось друзі всі
Друзі всі з тобою разом, і в гамі святочних турбот.
нехай звучать вірші та співи, нехай кружляє хоровод.
Ось друзі всі з тобою разом, і в гамі святочних турбот. Нехай звучать вірші та співи, нехай кружляє хоровод, нехай кружляє хоровод.
Нехай кружляє хоровод.
Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Хм, почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!